Всім доброго дня! Давайте сьогодні подивимося, що чекає кожного знака зодіака на цьому тижні з 8 по 14 грудня. Отже, почнемо перших з козирогів. Так як я козиріг, почнемо першим. Отже, що чекає козирогів на цьому тижні? Карта смерть. До чого вона приведе? До проявленості. <clears throat> Дивіться, козироги, на цьому тижні ви закінчуєте щось старе, ви починаєте щось нове. Можливо, у вас прийде таке, знаєте, як осяяння. Ой, я так більше не хочу, все, я залишаю це старе, я починаю нове. Тут може бути, що ви починаєте проявлятися, тут може бути про те, що ви починаєте заключати якісь договори, ви починаєте переписувати з кимось. Можливо, якесь буде повідомлення у вас з інтернету, де зовсім змінюється ваше життя і на до розділяється, і на після. Але однозначно карта смерть – це карта, коли ти залишаєш старе і виходиш в щось нове. А нове – це у нас карта світ, це у нас карта завершення і отримання коштів за свою роботу. Далі ми дивимося, що чекає водоліїв. Отже, що чекає водоліїв з 8 по 14. Ой, водоліїв прекрасний, прекрасний тиждень, тому що ви отримуєте тут насолоду від життя. Хтось може купити собі подарунок, хтось може відвідати класні міста, хтось зустрінеться з подругою, хтось зрозуміє, що мені ніхто не потрібен і я сама себе можу там одягати, я сама можу заробляти коштів, з'явиться самоцінність, з'явиться також у вас плоди від роботи вашої, від ваших вкладень. Хтось, можливо, там виходив в інтернет, хтось, можливо, там була якась пропозиція там по роботі, да, там, наприклад, продаж чогось, да, і ви там чекали, коли ж воно продасться. Да? І на цьому тижні саме ця карта показує, що ви отримаєте те, що захочете. Хтось може піти в класний заклад, хтось може зробити класну фотосесію, коли ви будете насолоджуватися собою. Отже, що чекає риб? Риби. Угу. Риби на цьому тижні будуть у нас горіти, горіти якоюсь ідеєю, можливо, будете горіти якоюсь дорогою, але потім може так, що перегорте, знаєте, або будете переживати за те, що багато на себе взяли, да, коли у вас от така агонія, так, я буду це робити, я буду туди бігти, я буду з тим спілкуватися, я зможу і одне, і друге, і третє робити, а потім ви починаєте втомлюватися. Будьте уважні на цьому тижні до того, скільки ви на себе берете. А можливо, це навіть показує нам дорога, що ви поїдете в дорогу, але так як, наприклад, ті, хто живуть в Україні, дорога в Україні така собі, да, що потрібно добратися до одного місця з точки А в точки Б майже 20 годин, і це може і показувати, що ви просто втомитесь, але тиждень однозначно показує, дуже багато у вас буде на це енергії. А може навіть з'явиться якась людина вогняного знаку зодіака, який прийшов, видел, победил. Далі ми дивимося овни. Що чекає овнів на цьому тижні? Овни.
Ой, овни, 9 мечів. 9 мечів – це може бути карта розчарування, це карта втоми, це карта, коли я вже не знаю, що робити далі. Я вже не розумію, що мені в цьому житті іще потрібно зробити, щоб вийти з цього, можливо, якогось дискомфорту. Можливо, буде питання стосуватися офіційних документів, може питання буде стосуватися розлучення, стосунків, тому що тут у нас щось з документами зв'язано, і ви будете себе дуже сильно накручувати. Не потрібно це робити, тому що тут саме накрутка. Або ж, ви знаєте, будете навіть погано спати, погано себе почувати, можливо, навіть там голова кружитися, тому що щось ви будете все одно переживати от на законодавчому рівні, або це може там стосуватися сім'ї, да, або все-таки у нас якихось документів. Далі ми дивимося, що чекає у нас тільців. Отже, тільці. Ой, тільці на цьому тижні будуть відстоювати свою територію. Може, вам буде хтось казати, туди не їдь, це не роби, це не пиши, так не виставляй, а ви будете казати, а я так хочу, я так роблю, мені так подобається. І тут ви стоїте, в принципі, на висоті, да, ви стоїте там, де вам це зручно, ви бачите, що от всі нижче вас, і ви йдете до своїх цілей, незважаючи на що. Також, що ми можемо на цьому тижні ще сказати? В принципі, у вас буде у тільців дуже багато енергії, але може бути, знаєте, як хейт. Там хтось щось виставив, десь хтось щось написав, і починаються коментарі. Ах, ти така, а ти от цьому написала так, а от ти тому та написала так. Хтось може виставити фотографію навіть себе там в якомусь оголеному вигляді, да, і починається. А чому ти виставила от цю фотографію, а в тебе там видно все. І це карта також нам це показує. А може хтось купить нову там сукню, да, або там буде виступати десь в якомусь людному місці, і починаються коментарі. А от як ви, розкажіть, ви досягли цього успіху, а от що ви робили? І вам потрібно буде доказати, що ви молодець. Далі ми дивимося, що чекає близнюків з 8 по 14 число. Близнюки на цьому тижні отримають шанс, дуже крутий шанс. Туз пентаклів – це нагороди, туз пентаклів – це гроші, це подарунки, це можливості. Так як у нас тузи – це одиничка, це старт. Не обов'язково, що це ви можете цим використатись, да? Тому що туз – це надається вам шанс, а використаєте ви його чи ні, все буде залежати від вас. Але однозначно роздивіться на цьому тижні, які у вас будуть пропозиції, хто вам буде протягувати руку помощі, да? Можливо, це дзвінок, можливо, це хтось подарує вам, я не знаю, там, каблучку, да? Але це однозначно тиждень класних, позитивних емоцій і часто зв'язаних з фінансами. Так, далі ми дивимося, що чекає раків. Отже, раки, що чекає на цьому тижні? Раки підуть у нас у відлюдники. Ракам захочеться побути десь наодинці, ракам захочеться зрозуміти своє життя якось глибше. Можливо, раки підуть в медитацію, можливо, раки захочуть поїхати кудись на відпочинок, там, де немає нікого. І, знаєте, як не бачити нічого, крім от то, що попереду, да? От не дивитися далі, там, що буде, там буде в нас в Україні щось позитивне чи не буде. От жити просто тут і зараз. Але це такі, знаєте, не позитивні емоції, це більш таке спокійне, врівноважене почуття, коли я побуду вдома. А, можливо, це навіть показує, що раки у нас будуть без світла, і це буде, так, знаєте, як нагнітати обстановочку у вас всередині, і ви будете за це дуже переживати, що, Боже, скільки може бути без світла Україна, да? Чому саме так? Але от ви будете якось спокійно до цього відноситися і будете, наприклад, запалити свічечку, да, там, і будете, наприклад, медитувати, будете там думати про своє майбутнє, там, не дуже далеке. Але це так стан такий спокою, стан такий прозріння, стан поглиблення в себе. Може, просто будете, знаєте, на цьому тижні слухати, наприклад, купите якийсь там курс, да, і будете слухати медитацію, там, як розслабитися, як отримати гроші. Але це такий тиждень не великого старту, да, а більше пізнання себе. Далі у нас леви. Що чекає левів? Отже, ой, леви будуть щось чекати. Леви будуть от чекати, коли ж уже дозріють ті плоди, які вони вклали. Це може бути робота, це може бути, наприклад, дзвінок від когось, коли у вас, наприклад, якісь там відносини з кимось, з якоюсь особою, і ви чекаєте, коли ж ця особа вам зателефонує. Це може бути те, що ви вклали от в якийсь проект дуже багато своєї енергії, і ви чекаєте, коли ж вам скажуть, що ви молодець. Хтось може чекати гроші, хтось може чекати надходжень. І це таке, а ну-ка, давайте подивимося, що дочекається чи ні. І частіше всього, от по цій карті показується, що леви можуть трошечки не дочекатися і будуть самі себе з'їдати, самі переживати, що ну чого ж на цьому тижні не виходить так, як я цього хочу. Далі дивимося, що чекає у нас діви. Діви, карта вежа. Карта вежа, ви знаєте, це може стосуватися вашого будинку, це може стосуватися от те, що буде руйнування старого чогось, руйнування може бути відносин навіть, тому що тут у нас карта справедливість, може бути якісь питання підійматися з приводу якогось оренди, якогось житла, і це буде вам, знаєте, як вибивати вас з колії.
Може бути там головний біль, може бути у вас на цьому тижні, або будуть скандали, наприклад, з вашою там офіційною, там, з офіційним вашим чоловіком, або скандали навіть на роботі, вияснювання якихось відносин, там, де ви, можливо, десь щось не підписали, десь щось не зробили. Але однозначно, після башні, ви знаєте, далі ж карта у нас яка? Карта зірка, здійснення бажань. І для того, щоб здійснилися бажання, потрібно зруйнувати старий фундамент. Так що не розстраювайтесь, да? Якщо дуже поганий у вас буде цей тиждень, або тиждень дуже емоційний, дуже емоційно виснажений. Далі дивимося, що у нас чекає близнюків. Отже, ой, близнюки, карта дьявол. Можливо, на цьому тижні вам захочеться проявитися. Можливо, на цьому тижні ви зустрінете якусь людину, яка там політик, да, це може бути якась зірка, яка вам щось запропонує. Також на цьому тижні ви можете дуже сильно переживати за кошти, де взяти кошти, як купити мені те, що я хочу. Це може бути карта, от коли ви прям, знаєте, залежні від якоїсь ситуації. Можливо, хтось, в принципі, буде залежний від того, що я хочу схуднути, я хочу скинути ці кілограми, або я хочу спілкуватися з цією особою. Оце така, знаєте, як залежність. Я хочу, щоб це була моя подруга, я хочу, щоб він мені зателефонував. І тут така якась дуже залежність велика від якоїсь ситуації, від якоїсь людини, а можливо, все-таки від коштів і від своїх бажань. Так що будьте обережні, <clears throat> не дуже переживайте. Так, далі ми дивимося, що чекає скорпіонів. Телефон у мене запускається, опускається. Ой, скорпіони, а ну-ка, що нам принесе цей король? <clears throat> Скорпіони на цьому тижні можуть, в принципі, познайомитися з якимось чоловіком. А може бути, цей тиждень у вас буде такі, знаєте, переживання з приводу якогось чоловіка, вогняних знаків зодіака, або там, коли ж він уже заспокоїться, да, коли він там уже починає щось робити, а коли, і ви будете чекати від цього чоловіка якогось результату, те, що він вам, наприклад, обіцяв. І це така карта очікувань, карта спостерігань, карта надії. Тобто ви будете покладати якусь надію саме на чоловіка вогняного знаку зодіака. Отже, далі у нас карта, що чекає у нас на стрільців. Останній знак наш. Стрільці на цьому тижні будуть такі невизначені. Ну, не будуть невизначені у нас в плані чоловіків. Там спілкуватися мені з цим чоловіком чи не з цим чоловіком, там я хочу з ним, я чи не хочу, їхати чи не їхати. Знаєте, тут хочеться всидіти на двох стільцях. Можливо, в принципі, в когось буде дві роботи, да? Запропонують вам, наприклад, виходь туди, спробуй оце, а от тут класна робота, тут не класна робота. Але це однозначно карта, коли вам захочеться висидіти на двох стільцях. Карта, коли ви не будете знати, да, як жонглювати. Ця карта може показувати два доходи на цьому тижні, коли вас капає, там, наприклад, від одного чоловіка там дохід, да, від другого чоловіка, від однієї роботи і від другої роботи. І тут, можливо, навіть у вас з'явиться якась людина, яка вам буде щось розповідати, щось обіцяти. І такий він, знаєте, балакучий-балакучий, просто ти неймовірна, ти така-та, така-та. І ви тут будете знати, так, а чи він правду каже, чи він неправду каже, чи вірити йому, чи не вірити. І це така карта, знаєте, на цьому тижні ви будете трішечки в невизначеному стані, або ж будете приймати якісь фінанси з приводу двох робот. Так що я вам бажаю гарного, позитивного тижня.